Розкажіть, коли ви почали збирати е, гуцульські і покутські ікони, в які села ви їздили, чи не боялися ви це все ж таки?
Ага. Йо-йо. Значить, я почав збирати то, як я вже, знаєте, усів у Львові. Вже дістав навіть якусь таку однокімнатну, щось там було п'ять чи шість кімнат, і всі діставали по кімнаті, і, і один, одна ванна, туалету води не було, то де раненько треба було встати, в шклінку води набрати, всі якось помити, але я і тим контентований, вже маю свій кутик, та й все, та й думаю, ей, то, то якось мені ж скучно, холєра, за ту Гуцульщину, мені буде ще й тут, і хочу у Львові бути, і вдома нема нікого, все по Сибірах та й по криміналах хату завалили, тут як їх повивозили. Думаю собі, ну нічого, як я вже маю цю кімнатку, я собі куплю, дістану, поїду в гори з чотири-п'ять образів, три образи собі куплю на шклі гуцульські, та й мені буде доста того. Ну, я так зробив. Розумієте, привіз їм три образи, повісив. Так файно мені, йой, вже я так щасливий, вже мені більше нічого не треба. За якийсь час я поїхав, знов два знайшов. Я вже маю п'ять, ну більше вже нема де вішати, е, буде з мене. Вже файно, все, я вже щасливий. За якихось дві неділі, ну, може, я ще поїду. Десь у Красноїллю, десь аж туди, в ті високі гори, далеко-далеко. Поїхав, та як зачав їздити, та їм їздив аж, аж поки не зачалася Україна, бо я вже туди зачався бавити в політику, вже тим руху, був головою, головою комісії свободи сумління. То якраз в Русі була та організація, яка займалася церковними справами. Я